Привіт з Карпат! Що ж, Франківськ дуже гарне і атмосферне місто, я його дуже сильно люблю, але воно мені вже майже як рідне, настільки часто я там буваю, тому відпустка там ну не дуже відчувалась. Тому сьогодні наша перша така справжня вилазка за межі міста, відпусткова вилазка. Сьогодні ми їдемо в Буковель. Але не кататись на лижах, зараз літо. Сьогодні ми їдемо гуляти та досліджувати ГУЦУЛЛЕНД. Це місце, я давно про нього чула, стільки наслухана, бачила картинки, але ми ні разу там не були. Хоч досить часто тут були, але там не були ні разу. Сьогодні саме той день ми їдемо в ГУЦУЛЛЕНД і, можливо, якщо в нас залишиться час і сили, я ще би дуже хотіла заїхати на полонину перців, тому що це теж те місце, про яке я дуже багато чула, багато <laughs> читала і хотілося б його побачити. Подивимось. Ну що ж, з Франківська до Буковеля нам їхати близько двох годин, десь майже сто кілометрів. І ми їдемо, поїхали. Ми в Яремче, місто, в яке ми сьогодні не заїжджаємо гуляти, ми просто проїздом, тому що ми тут уже були багато разів, але місто, яке потребує того, щоб на нього виділити хоча б один день для прогулянки, сходити на водоспад Пробій. Також дуже класний тут є готель Ведмежа гора, там дуже класна колиба, там є вольєрне таке господарство, в яке можна прийти просто, навіть не проживаючи в готелі, просто пройти там, прогулятися в них, поїсти, прогулятися по цьому господарству. Ну, місто, яке вартує того, щоб один день <laughs> для нього присвятити. Сувенірний ринок відвідати, там далі ще є один риночок, гуцульський ринок. А ми сьогодні просто проїздом, просто вам зніму і покажу ось так. Буковель – це не тільки про лижі. Влітку Буковель теж живе своїм повноцінним життям, і розваги тут кожен знайде на свій смак, і дорослі, і діти. Тут є атракціони, є різні екскурсійні маршрути, оглядовий підйомник, оглядове колесо. Я вже не говорю про готелі і всі ті розваги, які пропонують вони в своїх межах. Чи просто прогулятися навіть по самому Буковелю, подихати цим повітрям, помилуватися цією природою. Просто подивіться, як тут красиво. Так, ну що, привіт, Буковель. Ми зараз будемо проїжджати повз готельчики і будемо шукати парковку, яка підходить саме нам, щоб було найближче до Гуцулленду. Парковок тут багато, насправді, вони всі платні, безкоштовних немає, наскільки я знаю. Тому подивимось, які ціни, і розкажу вам.
Так, ну ми під'їжджаємо вже до точки нашої. Тут і колесо, і от новий центр аквапарк Мавка. І ось тут зараз будемо шукати парковку і йти гуляти. Так, ну що, ми припаркувались біля самого колеса. По вартості одна година сімдесят п'ять гривень, дві години сто тридцять п'ять і так далі. Доба триста сорок. Коли виїжджаєш, ось ми взяли талончик, коли виїжджаєш, оплачуєш. Так, у нас, до речі, тут є колесо огляду, ми навряд чи будемо на ньому кататися, тому що я прочитала, що обертається воно один раз, десь десять-дванадцять хвилин, і коштує триста п'ятдесят гривень за дорослого. Ну, тобто якось не вартує, мені здається, тому ми на все подивимось ось так. Озеро Молодості – це штучне озеро, де можна і покупатися, і орендувати катамаран покататися, або ж просто полежати на пляжі чи помилуватися озером. Так, ну що, ось і Гуцулленд, ідемо туди. Так, ось на вході є така карта парку і ціни. Вартість входу триста вісімдесят, є пільговий вхід. Зараз ми, до речі, дізнаємось, можливо, нам теж буде пільговий діяти. Ну, чоловіку, не нам. І дивимось ось все-все, що є дуже велике. Ну що ж, ми всередині, і вхід нам вийшов сімсот шістдесят гривень, це разом з кормом ми придбали один пакетик. Що ж таке Гуцулленд? Це етнопарк просто в Буковелі. Тут зібрані справжні старі хати з різних частин Карпат. У кожній хаті своя експозиція: і ткацтво, музичні інструменти, піч, колиски, дерев'яні посуди. Також тут дуже багато тваринок, контактний зоопарк, і дітки можуть годувати тварин, гладити та фотографуватися з ними. А сісти на стільчик можна, як овечку. Можна подивитися, які колись були хати. Вон, посидіти, подивитися фільм. А, це тут такий місточок. Ух ти. А дівчата пішли іншим ходом. Так, що, йду по страшному мосту. Стрьомно. <laughs> Він хитається. Єй!
Зараз спустимося сюди вниз, до річечки і водоспадика. І ось ми вже з місточка зійшли і спустились сюди до цього водоспадика. Дуже красиво. Побігли до козочок.
Пішли.
До козочок. Що, будемо кормити козочок?
Давай, дай помахай. Іди сюди, козочка.
Ме.
Ме, будеш їсти? Вона таке не хоче. Давай, хрумай.
Я теж хочу.
Давай.
Тільки обережно бери за край. Ну, бачиш, не віддергуй. Він не візьме пальці.
Я подумала.
А цей не голодний, а це голодний.
У мене є Аня. А я ж не просто підсоли. Хай нюхай.
Тут дуже багато різних фотолокацій, а далі нас чекає навіть найвища гойдалка Карпат.
Дуже гарне місце, де можна от подивитися, як жили колись. Йо-майо! Та ви що?
Буду то тут так.
Тут, до речі, я дивлюсь, щось роблять в тій кімнаті. Зараз заглянемо трошечки. Бодя, це не справжнє. Хто це в нас?
Він не хоче їсти, Аня. Тримай.
Можеш погладити.
Який цікавий.
Не за голову, а там по шерсті попробуй.
А, та?
Пошерстити треба.
Ось ось сюди. Ось попробуй, який він.
Він як овечка.
О, Боже, дійсно, яка цікава шерсть у нього.
Це є овець.
Він, він як овечка.
Але ти прикольний.
То така матінка пішли на. Я покажу мамі.
Хата ткача.
Це все з них зроблено.
Ух ти!
Їх на що збирали?
Супер. І тут плели. Ну, покажи.
Ну, потрогайте.
Ух ти. Тут цілий двір. Дорого багато. Заходите? Ну, ходи, заходимо. І запах тут такий. Ух ти.
А ну встань на
О,
Зараз ми заграємо.
Давай.
Такі собі музики. Запах мені нагадує, як в баби з дідом було, боже, такий клас. Так залазь потрошечку. І я так лазила в дитинстві. <laughs> А тут чай наливають. Якийсь різний. Є трав'яний, фруктовий і м'ятний. І він дуже гарячий. Покуштую м'ятного чаю. Заспокоюсь, хоч?
Я і так спокійно.
Це правда. Та я вип'ю. Тільки хай трішки охолоне, бо дуже гарячий. Чай безкоштовний, але, типу, хочеш, можеш кинути там десять-двадцять гривень, хтось, хто скільки кидає. Я теж кинула, тому з чистою душею можу пити.
Контактний зоопарк тут – це щось неймовірне. Тваринки просто нереальні, і одного пакетика їжі було явно мало, потрібно брати однозначно більше, тому що накормити хочеться всіх, погладити хочеться всіх.
Боже, як просить. Давай. Все супер.
І робити це хочеться не тільки діткам, але й дорослим.
Це хто тут? О, боже, які гарні. Маленькі. О, боже, який красивий, давай.
Давай, давай йому, давай. Аня вже все роздала.
Ой!
Клас! Він оближи мені. Він облизав мені ручку.
Да, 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 кайфово.
Боже, які малісенькі. Боже. О, які боже, які ти файне. Дивись, яке маленьке оленятко.
Я не хочу. Я
Так я тебе покормила, можна я тебе поглажу? Ні? Так не працює. А, все, ти з пустими руками. Що я скажу, дуже красиве місто, дуже атмосферне, дуже гарно, зелено, дуже акуратно, дуже красиво. І це ми тільки половину ще пройшли. Он язик показує. Ти хочеш тому кинуть? Кидаєш? Ух ти! Так, це у нас хата Мольфара.
Належала родині Галакових.
Спросил Кожурик.
Полетіли.
Тепер піднімаємося до гори, тому що там у нас ще дуже багато цікавого.
Так, і тут в нас є ось освіжувачка така. Водичкою поливає, і так класно стає, кафешечки, е, дитячий майданчик, он, дівчата бавляться. Велика гойдалка, на якій всі фотографуються. М, так повіває гарно дощиком цим. Так, отут у нас фастфуд, і там щось можна придбати. Ми не купували тут їжу, ми плануємо потім десь піти посидіти, але в принципі ось такі ціни. Ну, пахне смачно. <laughs> Стою в черзі. Теж зробити красиве фото.
Ну що ж, тепер і я погойдалась і зробила фото на цій неймовірно красивій гойдалці. А ще класно, що прямо біля гойдалки є ось цей дитячий майданчик. І поки мами фотографуються, дітки можуть розважатися. Нашим дівчатам майданчик дуже сподобався. А потім ми пішли на морозиво.
Так, взяли морозивко. Так як ціни як скрізь, кулька шістдесят гривень. Та.
Ще тут є невеличке озерце, де плавають форелі, тому йдемо до нього.
Рибки тут, та.
Один, два, три.
Хто в нас тут форельки, якщо я не помиляюсь, мали бути. Так, форельки. Тут плавають. Десь дівчата побачили. А ось, дійсно. Ось плавають. Смакує? Красуня. А ні, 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 Костя.
Тут біля озера ми зустріли кількох оленей і ланей, які були окремо від решти. Можливо, ми так вирішили, можливо, вони на якомусь лікуванні чи реабілітації.
Ням-ням.
Це не один.
Що?
Це не один, ладно?
Я вже погодувала. Гончарня. Що у нас тут?
Тут, виявляється, можна зробити виріб власноруч, а можна придбати вже готовий, обравши з величезної кількості. А біля гончарні можна покормити страусів.
<laughs> Все, мої котики знайшли котика. <laughs> Що, забираємо?
Хочу Аню, да.
<laughs>
Аня. Не завжди хочу Аню.
Красунчик!
<laughs> Муркоче.
Він уже хоче щось на Дай плюсик. Я буду.
Так, а тут у нас кукуци написано. Ух ти. Боже, а так пахне. Просто повірте на слово. Боже. Клас. Треба заходити всередину.
Тут можна і подивитися, як готують кукуци, і скуштувати їх. Що ж таке кукуци? Це булочки, які дають дітям в чистий четвер перед Великоднем на Гуцульщині. Дуже атмосферне і затишне місце. Що ж, скуштувати нам кукуци не вдалося, але пахло там в пекарні просто неймовірно. Тому, якщо будете, обов'язково скуштуйте. А ми рухаємося ще вище, і тут я побачила церкву, і виявляється, вона діюча.
Вічного Ісусе, будь милосердним до нашого українського народу. Ісусе, даруй нам мир.
Це храм.
Так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Ми, до речі, купували при вході, але ось є, ну як є, в наявності, я так розумію, нема, тільки Кока-Кола, але можна купити і ось тут також. Такі автомати стоять от по території, і можна придбати ще корм. Ух ти! Клас!
Ось там далі написано.
Бодь, як той стілець?
Звичайно, я не могла пройти мимо такого стільця, <laughs> тому посиділа на ньому також. Нам теж захотілося трішки побути маленькими і погойдатися. Вийшло не з першого разу, <laughs> але головне – вийшло.
Ти це все знімав, так? Оці муки. О, але тепер разом та виходить.
Ну що ж, нагойдавшись на гойдалці, покормивши решту тваринок та освіживши ще разочок в дощику, ми вирішили, що пора завершувати нашу прогулянку тут і рухатися далі.
Кролики тут ще є. Ну що, ми завершили наш похід по Гуцулленду. Дуже велике, дуже класне. Е, скажу чесно, воно вартує тих грошей однозначно. Нам дуже сильно сподобалось, тому дуже радимо. І на виході тут відразу можна придбати якийсь сувенірчик.
Мам, стой!
Дивись, тут ігорки сталося. Бачу.
Не трогать, руками чіпати не можна. Поставили.
Мам, глянь, дивися, це пазл. Купиш мені?
Все, я пішов машину гріти.
Пообідати ми вирішили поїхати в село Микуличин, що недалеко від Буковелю, тому що знайшли там хороший по відгуках Google заклад, і також наші друзі порадили нам цей заклад, тому що вже бували там. Хочемо тепер і ми, <laughs> тому їдемо туди.
Так, за порадою наших друзів ми заїхали ось в таке кафе «Леопольд» називається. Кафе-ресторанчик. Ми вже зробили замовлення, зараз покажу, що нам прийшло. Виглядає дуже гарно, до речі. Тут два зали, ми сидимо в першому. Ось там. І ще є всередині зал. Зараз покажу. Ось так всередині. Так, прийшла моя їжа, мій банош. Ціна такого баноша сто п'ятдесят гривень, правда? Дуже дешево.
А це що таке?
Боже, яка подача. Це капець, це хліб. Його їсти потім можна?
Не трогайся.
Боже.
Це спальня ходу. Аня, відкривай. Відкривай, Аня.
Молочний коктейльчик ми замовили дуже дешево. Ціна сімдесят, здається, чи вісімдесят гривень. Так, Богдані ми замовили картопельку пюре, п'ятдесят гривень, до речі, тільки коштує всього-навсього квіточка така, та? Бери їсти. Це у нас форель на дерунах.
Три штуки.
Аня, сідай сюди.
Дуже велика порція, чотириста грам.
М?
І коштує двісті дев'яносто п'ять гривень. Так, і ось бограч.
Зато в мене сало.
сто дев'яносто п'ять. чотириста грам.
сто дев'яносто п'ять гривень, чотириста грам. М? З реберцем. Будемо зараз смакувати.
Заберемо з собою, наверное.
Ось наш рахуночок прийшов і, в принципі, вийшло...
Приносить рахунок.
Ну, ось ціни ви, в принципі, бачите. Картопляне пюре.
За музику.
І все разом у нас вийшло дев'ятсот двадцять гривень.
Я вже замовляв, а що воно мені не треба?
Це на сім'ю з трьох людей. Ну що, от і закінчився наш сьогоднішній день, наша подорож, наша прогулянка в ГУЦУЛЛЕНД, в Буковель. Ми класно погуляли, зараз розповім, як нам. Якщо коротко, то нам ГУЦУЛЛЕНД дуже сподобався. Ми його рекомендуємо, тому що нам дуже зайшло, дуже атмосферне, класне місце. Тваринки, яких можна покормити. Що мені особисто дуже сподобалось, насправді, це те, що от тваринки, вони не розміщені в одному місці, тобто ти не зайшов, покормив, і дитина далі не хоче йти, бо їй вже не цікаво. Ні, вони розкидані по всій території, а територія неймовірно велика. І тобто відразу момент купувати не одну упаковочку корму, як це зробили ми, а купувати більше, тому що просто потім не вистачає. Їх можна докупити, там є такі апарати, я їх показувала, але, як виявилося, там немає корму, навіть якщо ти хочеш докупити. Ось так. Будиночки, які Теж в Гуцулленді представлені. Це справжні будинки, які були перенесені з їхнього місця розташування, де вони були колись, сюди. Е, неймовірно класні, вони пахнуть прямо з цим всім, е, старовиною цією. Ну, дуже цікаво. Дуже, якщо ж читати ось це все, чого, на жаль, нам не дуже вдалося з дітками, але якщо, наприклад, читати, то ну, дуже багато корисної інформації, що можна дізнатися. По часу ми провели там десь три-три з половиною години, і мені здається, ми могли би гуляти ще, просто ми вже трошки потомилися, сонце напекло голову, і ми вирішили, що пора вже їхати десь обідати, тому що були голодні. Е, отже, парковка, так як ми були три-три з половиною години, парковка у нас вийшла двісті п'ять гривень, е, за цей час. По кафе, в якому ми обідали, <laughs> я вже показувала страви, показувала, який вийшов рахунок. Класний заклад, його назву я писала, ще прикріплю внизу в описі, щоб не загубили. Теж дуже класне місце, я його рекомендую. Дуже смачно було і ціни, ну, ну, дуже класні, чесно. Так, нам, на жаль, не вдалося поїхати сьогодні ще на полонину перців, тому що, мабуть, для цього треба було просто раніше виїхати, і тоді, можливо, ми би ще встигли заїхати й туди. Але ми вирішили <laughs> не поспішати, а в спокійному темпі сьогодні провести час, тому ось так. Полонина перців буде якось іншим разом однозначно, тому що я туди би дуже сильно хотіла. Тому з цим днем завершуємо, але не прощаюся, тому що у нас попереду дуже насичений буде тиждень, яким я охоче буду ділитися з вами. Тому підписуємося і слідкуємо за моїми подальшими відео. Па-па!